Закінчив я якраз цього року Львівську політехніку. Моя спеціальність – це є міжнародна інформація. І таке є Львівській політехніці, тому що багато хто <laughs> просто не вірить. От. Ну, але це була освіта, знову ж таки, я б сказав, несвідомо мною вибрана і обдумана. Та це було просто те, що подобалось більше батькам і здавалось перспективне нам всім. От. І ну, добре, що я закінчив, <laughs> з цим можна миритись. Але друга моя освіта, я закінчую цього року також програму інновацій підприємництва. Власне, це те, що мені по душі, і те, чим би я хотів займатися. Якщо брати там порівняно з іншими українськими містами, та, я думаю, що тут є досить хороша платформа і площадка для, власне, ну, там, розвитку себе і втілення своїх ідей. Тобто тут формується певний простір, де люди можуть спілкуватись і спільно творити щось нове. От, цим мені, власне, Львів імпонує найбільше, якби з усіх міст України. Насправді, все почалось дуже просто. Сиділи ми з моїм колегою, другом, <laughs> і ми сиділи одного вечора, одного прекрасного вечора, і просто думали, чим би нам зайнятися в цьому житті. Насправді, просто ідей було досить багато різних, та, але ми вирішили зупинитися на тому, на чомусь новому, що ще не присутнє у Львові, і що могло бути цікаво як для нас самих, ну, власне, так і для людей. До такого формату ми дійшли доволі недавно, якби до приміщення, ну і загалом формату Coffee to Go. Але почалося з того, що ми просто дуже банально все зробили. Ми зайшли, по-моєму, на Сландо чи якийсь такий сайтик і написали «Купіть готовий бізнес». Все. Власне, В нас є альтернативні методи приготування. Це поровер, кемекс, сифон, аеропрес. Власне, від того, що вони альтернативні, і пішла назва. Ми довго не задумувались, просто сказали: о, слухайте, а давайте назвемо альтернативна кава. Всі такі: давайте. Але насправді я для себе зрозумів, що все, що потрібно, це просто встати з дивану і піти щось робити. Напевно, найбільш основна штука. Ну, тобто, перешкодою на шляху до чогось, та, я вважаю, найбільшою це є лінь. Насправді, мені подобається одна фраза щодо успіху. Не пам'ятаю точно, хто її сказав, але звучить вона приблизно так. Коли прийшов цей день, що ви подумали, що ви стали успішним, ви перестали ним бути. От, відповідно, ну, в мене немає якогось такого поняття, ну, тобто, успіху особистого чи якогось досягнення великого. Я просто роблю те, що мені подобається і мене надихає. Та? І загалом, ну, тобто там найближчі кілька десятків років мого життя, <laughs> та, я там не збираюсь зупинятись і ставити собі статус успіх 5 зірочок, наприклад. Ну, грубо кажучи, коли ви вибираєте там шлях підприємництва, то ви повністю берете відповідальність за своє життя на себе. І це водночас і страшно, і інтригує. В другу чергу ви берете відповідальність за людей, які працюють з вами. В третю чергу за людей, для яких ви працюєте, або заради яких ви працюєте. Та? Ну і, звичайно, не треба забувати про відповідальність за своє місто, за свою територію, ну і загалом, напевно, за відповідальність перед світом. Та? Дуже класно, коли, наприклад, справа, яку ти починаєш, вона потім залишається надовго після тебе. Ну, власне, напевно, це єдине моє бажання щодо майбутнього цього проекту.